Усім привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь про особливості та можливості розділу Налаштування. Перехід на цей розділ знаходиться в хедері панелі управління. На цьому рівні знаходяться загальні налаштування сервісу, спільні для всіх міст і закладів. Налаштування аккаунту розділені на такі розділи: налаштування міст, інтерфейсів, ес ем ес, кешбеку, податків, чайових, інтеграцій, мов, платежів, картографії та системні налаштування сервісу. Розглянемо детальніше кожен з них. В розділі «Міста» створюються та редагуються міста, в яких працює сервіс. У кожного населеного пункту можуть бути свої особливості та стандарти роботи, які варто враховувати успішному бізнесу. Разом з тим, так як в розділі «Міста» передбачено велику кількість можливостей для персоналізації, детальніше розглянемо структуру та задачі налаштувань міста в окремому відео. У розділі «Інтерфейси» зібрано всі налаштування, що відповідають за відображення клієнтського сайту та додатків в цілому, чи певних їх елементів. А саме тут налаштовуються схеми кольорів, графіка на веб-сайті, тут оформлюється головна сторінка веб-сайту, сповіщення про встановлення додатків, S E O-тексти для головної сторінки веб-сайту, посилання на правила роботи сервісу, налаштування політики конфіденційності та збору персональних даних, відображення та використання функціоналу зонування, налаштування фільтрів по закладам, відображення та використання функціоналу обраних закладів чи товарів, налаштування власних найменувань для типів отримання, персоналізації сторінки оформлення замовлення або, інакше кажучи, чекауту, налаштування вітальних екранів клієнтських додатків та персоналізації додаткових функцій в кур'єрських додатках. Тож завдяки всім зазначеним розділам при необхідності оновлення інтерфейсів вам зовсім не потрібна буде допомога розробників. Також на цьому рівні налаштовуються системні ес ем ес. Тут можна обрати тип повідомлень, бажаний сервіс для відправки ес ем ес, вказати одне із зареєстрованих імен відправника або зовсім вимкнути відправку ес ем ес. Важливо! Вимкнення ес ем ес призупиняє лише їх відправку. Однак нові користувачі не зможуть завершити оформлення замовлення без ес ем ес-коду авторизації. Саме тому цю функцію рекомендується використовувати лише в моменти екстра завантаження сервісу, наприклад, для можливості прийому замовлень від постійних клієнтів, але не нових. Системні ес ем ес є важливим елементом роботи сервісу, тому перед будь-якими змінами в цьому розділі важливо переконатися, що вони не заблокують роботу вашого сервісу. Для цього, наприклад, після внесення всіх бажаних змін можна авторизуватися в додатку, для чого вам потрібно буде отримати ес ем ес та ввести код авторизації з нього.
В налаштуваннях кешбеку можна увімкнути та налаштувати програму лояльності для користувачів вашого сервісу. До таких налаштувань відносяться відсоток повернення коштів на особистий баланс клієнта у вигляді балів, співвідношення балів до реальних коштів один до одного, тобто одним балом в майбутньому замовленнях можна компенсувати одну гривню від вартості замовлених страв, але не вартості доставки. Для окремих типів отримання можна налаштувати окремі відсотки повернення. В полі «Мінімальна сума до списання» можна зазначити суму балів, яку клієнт має накопичити і застосувати у замовленні якнайменшу можливу. Таким чином, ви повертаєте бали клієнту, але й мотивуєте його накопичувати бали для наступних компенсацій. Також тут можна вказати максимальну суму до списання або максимальний відсоток списання від суми чеку, яким клієнт може закрити частину вартості замовлення. Наприклад, якщо вказати максимальну суму п'ятсот, в одному чеку клієнт не зможе використати більше п'ятисот накопичених балів. А якщо вказати відсоток, наприклад, п'ятдесят, клієнт зможе закрити балами лише до п'ятдесяти відсотків вартості замовлених товарів. Таким чином можна гнучко керувати економікою програми лояльності, при цьому не працювати в збиток бізнесу. І, звичайно ж, налаштування згорання кешбеку. Завдяки цим налаштуванням можна вказати термін дії накопичених балів та автоматичне попередження клієнта про їх майбутнє згорання. Таким чином можна анульовувати бали через певний період, якщо клієнт ними не скористався. А автоматизовані пуш-сповіщення попереджатимуть про це клієнта завчасно, що в комплексі спонукатиме його робити замовлення регулярно для збереження своєї вигоди. Осмислене налаштування системи лояльності дозволяє вибудувати міцні відносини з аудиторією бренда, при цьому заохочувати до регулярності замовлень. А в налаштуваннях сторінки кешбеку можна оформити вигляд додаткової лендінг-сторінки для поширення інформації про умови вашої бонусної програми. В налаштуваннях функціоналу податків можна увімкнути та налаштувати систему додаткового оподаткування вартості товарів чи послуги доставки. Це актуально для сервісів, які покладають на своїх клієнтів комісію за замовлення чи доставку. Однак варто зауважити, що в Україні податок на додану вартість більш звично включати у вартість страв. Тому цей функціонал більш актуальний для роботи сервісів у країнах, де законодавством регламентовано нараховувати податки поверх вартості товарів чи послуг. В Україні ж це може створити умови для додаткового негативу. Функціонал чайових дозволяє гнучко налаштовувати систему заохочення кур'єрів самими клієнтами. Вони можуть бути фіксованими сумами чи відсотками від вартості замовлень, обов'язковими чи добровільними, в довільному розмірі чи відповідати одному з декількох варіантів. Головне, щоб для вашої зони роботи це було звичною моделлю і не створювало у клієнтів враження нав'язливості. Усі сплачені клієнтами чайові додаватимуться до вартості доставки та спонукатимуть кур'єрів завчасно бути уважними та лояльними до клієнта та його замовлення.
Пропозиція залишити чайові до замовлення відображатимуться клієнтам відразу при оформленні замовлення. Однак навіть на цьому етапі клієнти часто проявляють бажання заохотити кур'єра та збільшити його винагороду, що на практиці дає дійсно хороший додатковий прибуток кур'єрам. Усі інтеграції налаштовуються в окремому розділі налаштувань, найпопулярнішими з яких є інтегровані сервіси Binotel, ес ем ес-шлюзи TurboSMS та SendPulse, налаштування чат-ботів підтримки, маркетингові сервіси, картографія тощо. В розділі «Мови» можливо активувати бажані клієнтські мови, перемкнутися на які зможе користувач сервісу на сайті чи в додатках. Важливо! Перед активацією додаткових мов переконайтесь, що на вашому сервісі прописані переклади на відповідні мови, наприклад, переклади назв товарів, категорій, акцій, модифікаторів та інший текстовий контент, який є унікальним для кожного сервісу. Це важливо, оскільки автопереклад на сайті та в додатках не здійснюється і використовуються саме тексти, вказані в налаштуваннях перекладів кожного розділу. До розділу «Звіти» додано посилання на загальний звіт по роботі сервісу для зручності його використання. Звіти є важливим та інформативним інструментом бізнесу, тож детальніше їх структуру та особливості ми розглянемо в окремому відео. В налаштуваннях платежів аккаунту вказуються загальні налаштування проведення онлайн-платежів, а саме провайдер онлайн-платежів, серед яких можна обрати сервіс Fondy або Stripe, налаштування часу очікування платежу до моменту його скасування і автоматичної зміни типу оплати на готівку, увімкнення функціоналу мультимерчантів для розділення вартості чеку, доставки та вартості алкоголю між різними рахунками мерчантів, функціонал автоматичної фіскалізації онлайн-платежів та налаштування технічного мерчанта, з якого всі платежі спочатку холдуються на рахунку клієнта і списуються або повертаються тільки після успішного чи неуспішного завершення замовлення. Важливо, перед увімкненням фіскалізації або зміні технічного мерчанта необхідно переконатись, що у вказаного мерчанта налаштована фіскалізація в кабінеті Fondy, а сам мерчант може виконувати роль технічного. Тому у разі потреби рекомендуємо уточнювати цю інформацію в чаті підтримки вашої команди. Наша команда підтримки завжди поруч і готова допомогти. В налаштуваннях картографії можна обрати бажаний картографічний сервіс та увімкнути функцію автокомпліту адреси, що пропонуватиме клієнту варіанти адрес в процесі вводу ним даних на сайті. Варто зауважити, що картографічний сервіс Here наразі є безкоштовним, тож його використання рекомендовано і встановлено за замовчуванням. Разом з тим, за бажанням, сервіс може перемкнутися на використання картографії від Google. Для цього необхідно завести відповідний бізнес-аккаунт на платформі Google Cloud та оплачувати його окремо використання за тарифами Google.
І наостанок розглянемо системні налаштування, до яких відносяться назва проекту, основна та системна мови, спосіб відображення категорій, формати дат та системи одиниць та тип верифікації реальності клієнта. Усі ці налаштування не потребують регулярних оновлень, тож зібрані в єдиний розділ налаштувань аккаунту. Усі розглянуті в цьому відео налаштування загальні для всього сервісу, міст та закладів. Однак в будь-який момент ви можете їх оновлювати та налаштовувати самостійно під поточні задачі бізнесу. При цьому допомога розробників вам буде не потрібна. Тож бажаємо успіху в налаштуваннях вашого сервісу та до зустрічі в наступних відео!